Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять сьоме лютого, Мілітарний доповідає про інцидент на білоруському аеродромі Мачулищі. Вчора рух супротиву Білорусі повідомив, що там пролунали вибухи, під час яких було пошкоджено російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У. Кажуть, до вибухів причетні партизани, для ураження літака використовували дрони. Вдалося пошкодити передню та центральну частину А п'ятдесят У. Він вже нікуди не полетить, повідомили білоруські пабліки. Одразу після інциденту з'явилася інформація про посилену роботу Державної автоінспекції в регіоні та внутрішні війська. Ніякої офіційної інформації про вибухи на аеродромі немає. Але сьогодні зранку Лукашенко зібрав силовиків для того, щоб обговорити питання зовнішнього та внутрішнього характеру.
В свете событий внутреннего характера, прежде всего внешнего, хотел бы услышать из ваших уст характеристику внутриполитической и военной составляющей вокруг нашей Беларуси. Еще раз хочу подчеркнуть и ориентировать вас, и потребовать от вас жесточайшей дисциплины в воинских подразделениях эм вэ дэ и ка гэ бэ. Жесточайшей дисциплины. Каждый должен заниматься своим делом. У нас немалая численность людей в погонах, все вооружены. Это люди, заточенные на защиту своего Отечества. Этим нам надо пользоваться. Дисциплина и выполнение своих обязанностей, особенно на границе. Я, когда говорю о границе, это не значит, что это подразделение ЛАПО и все. Это милиция, это ка гэ бэ, это военные. Мы все должны видеть на рубежах нашей страны любую мельчайшую агрессивность в отношении нашего государства, чтобы принять соответствующие меры реагирования. Они используют любые случаи для того, чтобы всколыхнуть ситуацию в Беларуси. И они будут это делать. Я прошу вас и требую от вас выполнить эти установки. Все остальное за мной.
Хто такі вони і що це за події внутрішнього та зовнішнього характеру, невідомо. Але білоруські медіа вже вчора ввечері, сьогодні зранку повідомляли про посилення прикордонного контролю на пунктах пропуску з Польщею та Литвою. Раніше пройти прикордонний пункт можна було за тридцять хвилин, зараз це займає п'ять годин, кажуть очевидці. В Росії інформацію не коментували. Сказали, це питання Білорусі. Але ж літак російський, а тепер найцікавіше, що російський літак дальнього радіолокаційного виявлення робить в Білорусі. А п'ятдесят У – це модернізована версія літака А п'ятдесят, який був створений у сімдесятих роках в Радянському Союзі на базі літака Іл сімдесят шість. На ньому встановлено радіотехнічний комплекс «Шмель» та система засобів для виявлення цілей, розпізнавання та управління. Тобто А п'ятдесят бачить повітряні цілі, його використовують для управління винищувачами та ударною авіацією. Також він є повітряним командним пунктом. Російські військові використовували літак під час чеченських війн у Сирії, а тепер під час вторгнення в Україну.
Вперше російський Д Р Л В моніторингова група «Білоруський гаюн» показала двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Його зафіксували на аеродромі Барановичі. Всього з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Білорусі зафіксували чотири борти Д Р Л В Повітряно-космічних сил Російської Федерації. Два з них прилетіли двадцять другого лютого, один двадцять четвертого і ще один двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Літак з бортовим номером Р Ф дев'яносто три дев'ятсот шістдесят шість Сергія Таяц працював в кінці лютого минулого року, а потім був помічений в грудні. Літак Таганрог з бортовим номером Р Ф дев'яносто чотири двісті шістдесят вісім також був у Білорусі у лютому минулого року, а потім у липні. А п'ятдесят з номером Р Ф п'ятсот шість десять був помічений тільки на початку збройної агресії Росії проти України. А от Д Р Л В п'ятсот шість нуль вісім після місії в лютому минулого року знову повернувся в Білорусь і зараз перебуває на аеродромі Мачулищі. Ми знаємо, що російські А п'ятдесят зазвичай злітають одночасно з російськими Міг тридцять один, які також перебувають в Білорусі. Попередній раз зліт Д Р Л В, але без вказання бортового номера, зафіксували двадцять другого лютого. Після цього борт не злітав, але якщо злетить, до нього буде прикута увага всіх можливих і неможливих моніторингових груп, обов'язково з фіксацією номера. За заявленими характеристиками, працюючи в повітряному просторі Білорусі, російський Д Р Л В може бачити український повітряний простір глибоко в центр країни. Е, ймовірно, таким чином росіяни можуть планувати ракетні удари і також моніторити українську авіацію. Якщо цей А п'ятдесят пошкоджений, замість нього, звісно, може прилетіти інший, але будь-яке пошкодження російського літака – це удар по російському гаманцю. До речі, це не перший удар по білоруських аеродромах. В серпні минулого року вибухало на аеродромі Зябрівка в Гомельській області. Тоді повідомили, що спалахнув танк Т сімдесят два та боєкомплект. Причина невідомо, але відомо, що територію аеродрому активно використовують росіяни. Там розміщено З Р К С триста, С чотириста та З Р К «Панцир». Ми ні на що не натякаємо, але цілей для білоруських партизанів на території Білорусі на роки вперед. Чого тільки вартують одні лукашенківські іскандери. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.